Якщо раптом так розгорнуться події, що суд все-таки визнає рішення сесії неправомірним, ви поновитесь на посаді, ті рішення, які прийняті за вашої відсутності, їх прийдеться скасовувати, чи як виглядає ця процедура?
Ну,
Тобто все, міська рада працює, рішення приймаються, ведеться господарство.
я вважаю... Ну, давайте будемо говорити, що це, що здійснилося в Ужгороді, це не, це не нова історія в Україні і в інших державах. Це поновлення відбувалося і в інших містах. І е, здоровий глузд каже про те, що якщо е, дійсно це відповідає е, для е, позитивом, те чи інше рішення, позитивом для міста, то чого його відміняти? Абсолютно не треба цього робити. Але якщо воно е, наносить шкоду, то я вважаю, що згідно е, стратегії розвитку міста, його треба скасовувати. Ну, не думаю.
Тобто це буде просто перегляд певних рішень, які, можливо, будуть резонансні або...
Ну, я думаю, що там є декілька вже, ми бачимо, навіть кримінальних вже питань. І ми будемо просто розглядувати ці питання і робити висновки, і приймати mm-hmm. якісь міри або рішення.
От сьогодні ви вже можете, скажімо, тимчасово навіть, якщо давати оцінку тим, хто керує зараз містом, mm-hmm. як ви оцінюєте їх роботу, що можете сказати, хоча ще, можливо, не такий довгий термін, але тим не менше вже можна зробити певні висновки. Як оцінюєте роботу тієї команди, яка зараз керує містом?
Ну, я хотів би сказати, що команда дуже заполітизована. Заполітизована. І я вважав би, що така особа, як Віктор Щадей, не, не може виконувати навіть тимчасово керівництво містом. Тому що, по-перше, людина приїхала декілька, ну, може, десяти років назад до міста Ужгорода. По-друге, за освітою за своєю він не може займати таку, таку посаду. По-третє, агресивність Віктора Щадея, вона не приводить до добра в місті. І, по-четверте, він виконує обов'язки конкретно, конкретної групи людей в Закарпатті. Тобто, я не знаю, але компромісу ніякого нема. Мало того, я, до мене звертаються підприємці, кажуть, що в співрозмові з сьогоднішнім виконуючим обов'язки в місті, вони відчувають, що він обіцяє, а потім робить навпаки. Тобто така дія, вона призводить до того, що незворотність його відставки найближчим часом вона відбудеться саме тими, хто його туди привів.
Ви прогнозуєте це, так?
Я так думаю.
Ви особисто спілкуєтеся з Віктором Щадеєм, і чому взагалі ви тоді, коли ви його звільнили з посади секретаря, зробили це? Можливо, якраз це і було таким певним реваншем Віктора або щось подібне. Як ви оцінюєте цю ситуацію і чи доводилось вам поспілкуватися з ним особисто за ці два місяці після подій двадцять четвертого лютого?
Ну, ми один раз з ним спілкувалися, Тільки в лікарні. Більше я з ним не спілкувався. Ну, людина, яка звинувачує постійно мене, моє керівництво в якихось незрозумілих подіях, нічого не зробивши в місті Ужгороді взагалі, і навіть маючи відповідно при виборах десятого року, там, я не знаю, до ста голосів виборців, то він для мене не авторитет. І тому я сьогодні, якщо б навіть хотів би посприяти вирішенню якихось рішень, то тільки Семалю, який був моїм заступником і який фактично працював в команді моїй, незалежно від того, що він єдиноцентрист і він займається в політичній групі Віктора Балоги. Ну, я думаю, що, до речі, Віктору Балогі це, ці питання абсолютно доведені в абсолютно іншому ракурсі. Ну, для цього є у його представники у нас в місті. Це і Чубірка Володя, і Трикур. Але їхня хитрість, їхні дії показують, що це неправильно.